Любіть Україну, як сонце любить, як вітер і трави, і гори, годину щасливу і з радості ми любіть у годину негоди. Любіть Україну, усні наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Міжбратніх народів мов садом рясним сіяє вона над віками. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна. В просторі в солодкому чарі. Вона у зірках, і у зорях вона, і в кожному серці суда. У квітці, в пташині, в електровогнях. У пісні у кожній куклі, в дитячі, усмішці, на бочих очах, і стяги погряни душу. Як вта купина, що горить з гора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків, і у хвилях Дніпра, і в хмінах. Над, що розвіяли в прах чужинці в зелених мундирах в багнетах, що в тьмі пробивали нам шлях до весен і світлих, і щирих. Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш Україну, Дівчина, як небо тієї голубе, люби її кожну. Коханий любить не захоче тебе, якщо ти не любиш країну. Любіть у труді, у коханні, в бою, як пісню, що лине з рею, всім серцем любіть Україну свою і вічні ми будемо. Зі. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води. Водину щасливу і в радості мить Любіть у годину неволі.